Привіт. Ще раз. Завжди вітаюсь. Не знаю, чого так. Дивіться, приїхали мені ось такі от плафончики в ляду. Зараз теж попробую їх поміняти. Надіюсь, що там кріплення всі рідні і нічого там вже не заколхожено, тому що перепаювати їх я теж не дуже маю бажання. Але загалом подивіться, в якому стані вони прийшли. Чекай, тут десь фокус буде. Ну, коротше, по стану вони прям дуже-дуже ціленькі. Я навіть дуже здивований, тільки то, що пожовтів трішки пластик. А це дурниця, якщо чесно. Так що будемо зараз щось робити з тим. І ще один момент. Ось. Нарешті є шторка задня, але в ній є один момент. Вона трошки погано складається. Не знаю, чому так. О! А цього разу склалося. Ну от і славно. Походу я лоханувся. Зараз поясню. Ось тут. Бачите, які вставлені кастомні, і там видно, що воно ширше суттєво. Якщо брати такий плафончик, він теж по ширині не такий. Походу під touring все-таки інший, ніж під седан, так що фіаско, братан. Коротше, що сьогодні по плану? Хочу попробувати зняти тонування, того що воно все вже позлазило моментами, по херцями покрилося. Ну, коротше, виглядає воно так собі, як мінімум. І подивлюсь, чи <laughs> взагалі вдасться його зняти. Тут ззаді на форточках є обігрів, верніше на задньому склі. І я не знаю, з одної сторони, до речі, він є, з другої сторони його нема, тому буде цікаво, чи воно нормально зніметься. От зараз. Ось тут, здається, його має бути видно трішки. От, і воно все вкрито такими пухирцями. З цієї сторони також. Буде видно нормально. Ну, коротше, будемо пробувати. Який сморід від неї, капець. І весь клей, получається, залишається на вікні. Перший раз я здираю тонір. Цікавий процес.
Є бой. Перше є. Фрагментами везе, фрагментами не дуже. Ось, наприклад, тут трошки тяжко віддирається. Тут, бачите, теж не пішло, а тут же нормально йде. Передні, до речі, вже зняв. З ними було найменше проблем, вони зняли взагалі прикольно. Ну, а з цим треба буде щось робити, відчищати, тому що воно прям печальне. Ззаді, я надіюся, що проблеми такої не буде, як тут, бо це буде просто трендець. Особливо там, де є обігрів на ляді, це прям таке собі задоволення. Нічого, дуже весела, слухайте, штука, от коли старим корчем бавитись. Прям кайф, реально. От знаходиш своє призначення, коли особливо ти там безробітній, купляєш собі другого корча, починаєш з ним бавитися, всипати в нього гроші. Ну, то є життя, розумієте? От в цьому суть, походу, до цього треба стрімитися. Да. <laughs> Це фіаско, братан. Коротше, по-перше, я побачив, що воно все-таки тут відривається. Ось видно, що і полосочка теж трошки відірвалася, хоча вона типу є, але походу будемо без обігріву. Ну, то пофіг. І оця от двіжуха, от вона тупо вообще. Ой, sorry. Вона тупо вообще не щищається. Ну, типу, вона відліплюється і треба буде її зараз. З цими вікнами, коротше, треба буде погратися так знатно, але. Блін, коротше, що там жалітися? Все буде окей. Блін, жара піпець, добре, що сьогодні хоча б захмарилось трошки і вже не так жарить, бо в чорній машині на жарі це прям. Ух, вже просто навіть небо плаче, дивлячись, як я віддираю цю херню. <laughs> Ні, чесно. Отут туріку, от основний прикол touring. Ви собі лягли, просто у вас місце тут, зашибісь. І якщо ще скласти, це рахуйте, я метр майже 80. Тобто ось, мої ноги завершуються, там ще трошки місця є. І отут ще допереду ви самі бачите, скільки місця.
В седані такого не зробиш. Це реально топ. А ще якщо тут зробити панораму або, ну, хоча б робочий люк, ви десь літом виїжджаєте, собі відкриваєте і чилите. Блін, це тупо фантастика, реально. Ех, красота! Тут машина вже починає трошки набирати вид. Ні, ну слухайте, взагалі топчик. Ще тільки тут залишилось кусок. І вона теж не в самому кращому стані, тому я думаю, з нею буде зараз дуже весело. Ось тут ззаду трошки вже приловчився мінімально. Просто взяв очисник для скла. Ножичок, ну, в принципі, може бути або лезо, або ножик. Мені порекомендували містер Мускул замість, ну, типа, як хімію. Але було під рукою очисник скла, то от юзаю його. В принципі, трошки легше стало здирати, але все одно печаль. Прям отут дуже складно. Плівка пересохла і вона абсолютно не хоче відставати. І ти просто мусиш постійно от оце. От такими маленькими, от бачите, ну типа, капець, капець. А зато красота виходить. Все, коротше, <clears throat> вже відчистив основну масу клею. Отут навіть почистили повністю все скло. Дякую Ромі, який мені вручив отакий от шпательок і допоміг оце все чистити. І все, от зараз омивайкою для скла з пшикою ще прохожуся, оцей клей забираю. І все. І по суті clean look готовий. Блін, я вже, коротше, тішуся нереально з того приводу, бо можна буде продовжити робити якось стільок. Та й таке. Фінальний результат. Вікна почистив, наскільки міг. Ще можна буде якось сісти дочистити, чуть-чуть де-не-де моментики. Але в основному вже все ок. Помив. Ну, блін. Вид має. Вид однозначно має.
She said, "Hello, mister, pleased to meet ya. I wanna hold her, I wanna kiss her."
Друзі, привіт! А для того, щоб не махатися з корчами так, от як я зараз, і так як ви бачите, звертайтеся до наших друзів з iCars, вони вам допоможуть вибрати нормальну машину і пригнати нормальну машину по нормальних умовах. Хлопці толкові, вам зі всім допоможуть, порадять, так що ми їх рекомендуємо. Все, я далі поїхав, бо, блін, треба робити щось. Народ, привіт. Коротше, написала людина в коментарях на днях, що має стартер. От після того, якраз як в мене сталося оце з 34-кою, має стартер і готова його відправити мені. Сьогодні я вже його забрав. Я був, якщо чесно, дуже в шоці і приємно здивований такому вчинку, скажімо так. Владислав, я тобі дуже вдячний. Серйозно, це прям для мене це шок. Ось такий от, зараз покажу. Він важить, звісно. Ось такий стартер. Зараз подивимося, чи він робочий, чи все з ним окей. Ну, візуально, типу, стартер як стартер. <laughs> Типу, зараз попробуємо хлопців його чекнути, чи він працює. Якщо все окей, то ставимо його на 3 четверку і все, 3 четверка в струю знов. Угу.
Чекай, що я не знаю, чи замкнув контакти, так як треба.
А ти?
А то втягуєш. Чи то втягуєш? Ну, втягуєш, бачиш? А то втягуєш.
Так мало тебе клацати, але не крутити.
Бачиш?
Угу. Ну, то все окей? Коротше, привіт. Зачухав трошки стартер. Хочу його зараз покрасити трошки, щоб він мав хоча б якийсь більш презентабельний вид. Подивився, як знімати стартер з машини. Трошки, коротше, його тяжко знімати. Не знаю, чи тут в дворі дам ради. Може, прийдеться до хлопців вести, а може з підйомника його би краще було знімати. Або впускний тоді зніму колектор, і тоді буде до нього доступ нормальний. Так що, окей, красим стартера, там далі будемо бачити. Що ж? Таку фарбу взяв. Не знаю, взяв епіцентр, чисто саме нормальне термостійке, тому я думаю, походить трошки. Там сильного навантаження, ніяких температур на нього немає, тому думаю, буде окей.
Коли у тебе два універсала, то слухайте добре. Відкрив собі багажничок. В одному щось одне робиш, в другому щось друге робиш. Тупо як склад, реально. Я оцінив. Може, то я старію, чи що. Але це дуже крута штука. Коротше, покрасив вже стартер. Прикольно досить фарба, прикольно лягла. Але подивимося, як вона буде в експлуатації, чи вона довго протримається. Хоча там температур сильних немає, тому я думаю, проблем з тим теж не буде. От, в принципі, вийшло досить прикольно, а то, напевно, що вже краще покажу вдень, бо вже сумерки такі досить серйозні, і я думаю, що мене і так не буде дуже добре видно, тому, коротше, вже до наступного включення. Все. Peace. Коротше, що, по стартеру. Помалював я його тоді, з вечора. Здається, досить таки непогано вийшло. Ну, типу, не ідеально, звісно, тут є якісь там ребристості, але то фігня. І що, ми знімаємо колектор. Знімаємо колектор і будемо ставити його. Я надію, що це рішиться. О, ситуація.
Так, Коля, треба нам ту фішку треба знімати.
Ось виновник. Фішку.
Не видно, де вона є, взагалі-то.
Зараз. Все. Колектор зняли. І тепер доступ до стартера файнецький. До речі, прокладки ціленькі. Ті, що ми міняли, то їх не треба буде ставити нові. Та й таке. Тут, коротше, хто буде знімати стартер, тут до тих болтиків, щоб влізти, то треба накидний ключ. Так що головкою туди особо не влізеш, а туди, з тої сторони, бляха, туди, коротше, тим паче.
Тоже зараз попробую.
Тому накидний ключ must have. Пробуйте витягнути тут.
Як ми вже його відкрутили, то ми його і витягнемо.
Це само собою вже мусить піти. Все, наконец-то.
Тут пан сам клепав, видиш, тут зроблено. Все. Аби людина помахалася в
Помахалася. <laughs> Ну все. Ну да, воно все такому трохи.
печальному стані, ну зробити його можна. Втягуєш.
Бачите, тут щось вже ліпили.
Ну,
Ясно. Ну то нічого дивного тоді.
тут навіть не закручено, щось я взагалі не розумію.
Ну, коротше, добре, то відставляю.
Коротше, викидай його на металолом.
Все, трошки відчистили там хімію, попшикали.
Коли вроді.
Чекайте, вони фокусуються. Вроді більш-менш акуратніше стало. Все, будемо чіпляти того. Коротше, еврика. От стартер на місці. Знаєте, в чому була проблема? Он в цій от штучці. Зараз покажу. Чекай, чекай, чекай.
А, я тобі візьму руки.
Ось. Ми то думаємо, чого тут стяжечка і воно спаяно. Воно було отако. Чпоньк. І все. А воно просто відлетіло. Ми навіть не поняли, що воно мало бути тут. Все логічно. А це якраз був регулятор на... На що, виходить, регулятор?
Та ток від замка зажигання дає, замикає, натягуєш.
На той, на втягуюче, правильно? На втягуюче, і все. І того він не запускався. Тільки но зробили, поставили назад втулочку, машина запустила з півтичка. Ну, та й таке. Коротше, коли <laughs> нуб доривається до машини, то таке буває. <laughs> Але приїхала знаюча людина і допомогла. Міша, вам дуже дякую. Ну що, пробуємо. Та-дамс! Да. Стільки труда, а все так просто. Та ну нафіг. Коротше, я зараз вам покажу. Чекай, так буду тримати. Я зараз вам покажу шок-контент. Я думаю, чого мені так незручно тут педаль газу розміщена. Так питання відпало само собою. Показую. Ось педаль. А ось де вона має бути. Вона тупо відгнила, але в них є така болячка, наскільки я знаю. І її просто рішили отакою двіжухою прикріпити тут. Ну, я навіть не знаю, як це коментувати. Це будемо переробляти однозначно. Ну, це, ну, коротше, в мене слів немає з деяких рішень в цій машині, чесно. Ну, типа, я знаю, що люди роблять там по можливості, не купляють нові деталі, там, ну, просто роблять з підручних методів, якось стараються фіксити, ну, але то воно не коштує космос, та педаль коштує хай буде 500 гривень на розборці. Ну, типу, я не знаю, я навіть не знавав ціну, ну, я думаю, що не більше. То ще не все, я вам зараз ще щось цікаве покажу. У мене, походу, відригнула оця от тяжка, і тут тепер все. Ось все. Крутяк. Так, все, я педальний вузол зняв, ну, тобто, то, що від нього залишилось, воно мало кріпитися так до педальки, але їх не вміє ніхто знімати, отут її всі ламають. Там, бачу, обільно дуже все залито чимось аля, я навіть не знаю, якесь пушсало чи що це таке. Воно таке, типу, прям не дуже як мовілька, типу, воно прям густіше. І тут бачимо, типу, воно, це кріплення ще в нормальному стані, тобто воно не трухляве, але там є прикол. Прикол заключається в тому, що У нас є що? Правильно, у нас є дирочка. Ну то нічого. Технічний отвір, він теж потрібен. От. Тому треба буде нову педаль, все повністю перебрати і все. І нарешті забереться проблема, яка мене харила від моменту покупки. Нарешті педаль буде стояти нормально, сила на життя теж буде нормально, ну я так надіюсь. Ось. І в принципі все. Робимо далі. Народ, я варений просто, я вам зараз щось покажу. Типу, тут болтик є, і там має бути болтик. Я думаю, чого цей отвір тут є? Як вам гаєчка? Як її відкрутить? Цю карту, ну це, звісно, крінж повний. Тобто ви берете ключик, запихаєте його ось так, наживляєте там. До речі, дверка зсередини збереглась досить таки в нормальному стані. Єдине місце це ось тут, де кліпса чіпляється, молдинга, трошки болячка. І ще мене цікавить, що ось це за роз'єми. Ось цей, то вони не споріднені. Тут якісь роз'єми, типу як на колонки чи на що маленькі. Коротше, хз, якась. А, ще тут якийсь роз'єм є. Блін, з цим всім треба розібратися буде. Ну і наклеїти цю ізоляційну клійонку, не клійонку, щоб воно тут все не... Ну, було заізольоване, коротше. А, і до речі, подивіться. От такий отже кастомний гачок. Тяжка на ручку. Я зрозумів, чого ось тут був виріз в карті, того що от ходу ручку як дергали, воно просто вибивало з часом і вибило. Того із середини був болтик даний. Ну, коротше, я не знаю, я це буду переробляти з часом, якось воно по-людськи було. Наразі ставлю так, просто акуратно будемо закривати двері, та й все. До речі, ручку пофіксили, там просто тяжко було, злетіло, того вона не відкривалась, от і все. Тобто проблеми як такої не було.
Коротше, що по дисках. Отакий от видон, трошки їх відмив. Два диска мають, я зараз покажу, невеличку коцку таку, а загалом без критики це, до речі, BBS, а ці BMW. От. Загалом доволі. Що по висновку, трошки позачищали, позаробляли перетворювачі мережі, так коректніше. І от така от картина. Ось така от картина. Дирочки є навіть отам внизу. Так що, ну, наразі тут ще більш-менш живе, але от оцей момент треба зробити, бо він такий собі трошки печальний. Так що зараз готуємо латку, дамо так, щоб просто на певний час, хоча що може бути вічніше, як тимчасове рішення, правильно? От, але все одно на певний час буде, а потім будемо з тим щось рішати. От такі от моменти випливають. От така от картина. <laughs> Прикольно. Зараз будемо заварювати. Професіонально буде. Латочка, все як має бути. Все заварили і обробили. Ну, на певний час буде так точно. Коротше, чим далі лізеш по куточках машини, тим страшніше стає. Тарамс. Тут ще доволі адекватно. І там же печаль біда. Коротше, багато-багато ще треба буде то все доробляти і варити. Поки що навіть особо я б тільки попробую базово позачищати і позамащувати якимось корозійкою, типу, щоб воно просто не дало далі тому всьому розповсюджуватись, а десь на місяцях будемо тим займатися. Тут все плюс-мінус розібрав. Зараз ще познімаю деякі обшивки, позачищаю, позапускаю, щоб воно хоча б тимчасово, типу, було. І десь за тиждень часу буду то все робити. Ось така картина зараз.
Виглядає трошки страшнувато, але нічого страшного, його відчистити просто треба попилососити. Просто подивіться, скільки ось тут землі. Це просто треш. Всі кріплення, всі різні. Типа тут, виходить, там скільки? 5 болтів, 4 з них чи 3 з них було. <laughs> Типу, решти не було. Ну, коротше. І отак вся машина. Вся машина. І отут, от зараз тато вже відійшов, але отака от картина. Тут же чуть-чуть зробили, типа, sorry, трошки так собі, але як вже є. Потім ще може переробиться краще. Тут зараз латка дасться, щоб на злив, не на злив, а цю резинку поставити, типу латку теж. І все позапускаємо, і нарешті ставимо колеса, і вже машина буде в загальному мати отакий от видос. Можете мене привітати, я роздерибанив повністю весь багажник. Отак от. Коротше, тут ситуація досить таки адекватна. Так як і казалось, тут саме гірше треба буде заробити зразу. Ну, позачищати все, попилососити. Тут ситуація теж більш-менш адекватна. Отут таке ж саме, як і там. Ну, коротше, критики нема, але робити треба. Обов'язково, блін, в першу чергу. Отак от все виглядає після обробки перетворювачем ржі. Ну, в принципі, все ніби доволі таки добре позабирало. Як мінімум краще, ніж було.
When you're angry, you're a jerk, and then you treat me like I'm worth nothing. No friend. I don't ever wanna see you and don't ever wanna meet you again. It'll happen again, watch it happen over and over again.
Never slacking in, my heart better figure out. There's no doubt that these Teflons will rip through your ugly skin. Very chest with the eyes of a heart. Talk all you want, put up a front. Have you going out like a sucker man? You been had assassin style on you devil worshippers. Have you resting in the hearse, burst in the rage as I set the stage for the killing on your sneak attack from the back or the front, bust a blunt, day or night. It don't matter, chatter coming from your mouth, blow it off, watch you scatter on the wall, standing tall like a gym, make you crawl, look for help, we go over the slide, go.
I watch the walls caving in on me. I'm sick of feeling so fucking lonely. I don't give it up all.